Дивіться, лиш приїхали. <laughs> От наші ребятки вже нас чекають, да? Маленькі. Ви голодні? Це Кузьменті, як Лена каже, а я кажу на нього слоненятко, подивіться, які вуха. А це наша лялечка, будемо її лікувати. Подивіться, що в неї. Ай-яй-яй-яй-яй. Бери її в руки, Ленчик. І вона саме далі була, саме головне.
Просто дуже голодні.
Вони дуже голодні, шукають же їсти.
Вони, вони ж так обично, даже оце.
Да, маленькі. А це наш Джек, оце порося мале, оце, оце.
Ой, ти. Це хто?
Чу-чу-чу.
А, це Кузя.
Це Кузя наш. Тютюні маленькі.
І вона сама писклива зараз.
Ми їх зараз будемо що робити, Лена?
Когось глистогонить, от, наприклад, Лялю, бо не хватило нам. Будемо Лялю, ось цього хлопчика, якого ми ще не назвали, і, і, і Молічка десь тут.
І мамочка отам бігає, і ці Молі.
Молі, ось, ось, Молі. Ось цю. Оцих будемо глистогонити, а інших уже сьогодні вакцинувати. Де?
Да, першою вакциною, да?
Де? Е, да, да, перший.
Першою. А, дивіться, от які у нас. От мамка принесла лапку, щось бігає, чи ховає від них, чи навпаки хоче з'їсти сама, чи, чи для них. А це наше слоненятко Кузя. А де? Він саме більше нас зустрічає. А цей теж красунчик. Оцього ми не знаємо, як назвати, бо у нас вже імена закінчились. Лялечка лежить, відпочиває, їй так не болить, коли лежить. Зараз будемо давати їй все необхідне, щоб вона виздоровіла нам. Що ти носиш ту лапу? На, на, на.
Вона думає, як поділити на всіх.
Вона не знає, як поділити на всіх, малишка.
Зараз ми дамо. Давайте я буду вже віси ставити, щоб глистогони спочатку.
Зараз будемо давати їсти їм. Хто це? Хто це тут? Хто це тут? Хто такі красуньки? Сідай, сідай. Дікунік, сідай. Сідайте, сідайте. Як ви там сидите? А ну покажіть, як ви вмієте, ні? Ні?
А ну, ребята, ті.
Ідіть сюди, ідіть сюди. Давайте лялечку візьмемо. Ходи, маленька, ходи, покушаємо. Ой, ну нічого. Зараз дамо їй кушать. Так, десь тут мисочка, ти поки тут полежи. Ай, не топчіть її. Зараз я схожу за мисочкою. Далі вам покажемо пізніше продовження. Так, це у нас окремий випадок. Ми годуємо лялечку, ну вже її вкололи катазал. Годуємо її тут теж таблеточки. Отут їж, отут їж, де таблеточки. Отут, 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 отак. Звісно, таблетки з, зі смаком е, апельсина, да, Лен? Таблетки зі смаком апельсина. <laughs> Собакам не дуже, ну нічого. Тепер дивіться, це вже все нагодоване, поколота вакцина всім. На, на, на.
Чорні самі боязливі. Оце дівчинка туди, а Джек туди. Видно, що. Да. А це мамка, яка йде до рук. Ці дві ще поки. Ця теж йде до рук, да? Оця.
Та, да.
Ця йде до рук, а ота, ота ще ні. Ну ті маленькі, всі такі накушені, да? Всі пузяки такі повід'їдали, повід'їдали пузяки. Джек уже засинає. Так, дітюні, маленькі. Залізло, видно, залізло кудись. На, на, на. Зараз будемо доставати, отак. Тьо, маленький. Все, лягай спати, лягай. Лягай. Всі вже, ади, хто там какає, хто пісяє. Ну що ви на камеру позоритеся, що ви? О, тут, <laughs> а цей Кузьменті.
Диви, куди в туалет пішов малий.
А дивіться, а той малий куди пішов в туалет. Що ми не можемо його назвати? Ну, придумайте йому ім'я, ім'я оцій чистюлі. <laughs> Бачите, шпандьорить. Вилазь, вилазь, вилазь. О, це ця чого?
Ой-ой-ой, витягни, бо зараз затягне, як в прошлий раз.
На, на, іду. А чого туди залазить було?
Бо так в прошлий раз було.
Ну що це за чудо? Не бійся, не бійся, зараз тебе достанемо. Зараз нажму на паузу, давайте. Достали чудо з Леною. Єлі достали. Відпускаємо тут, бо вона хоче, може, сховатися поспати, а... А, і знов кудись. Іди, іди. Джек, а ти, це твоя сестричка, от дивіться, які схожі. Ми їх путаємо з Джеком постійно. Оп. Все, залазьте туди, малеча. І, а дивіться, знов куди залазить. Бачите, у неї віддільний вхід є. Так. Давай, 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 туди. В хатку, в хатку, в хатку, хоп. <laughs> Все. Погодували. Цих оставляй. Що показати? Де лялечка? Лялечку показував. Вже, що там, доїла? Вже лежить. Виїдай, маленька. Ай, це лапка. Давай я тобі заберу лапку. Підсуну мисочку, ні?
Нема такого. Ні, я просто вбираю.
Ну нічого. Але головне, що виїла більшість таблетки. Получила все вона, те, що необхідне, отримала. От мамки посходилися, погодували всіх, да? Малишки. Не бійся. Не бійся, не бійся, не бійся, хороше. Ходи, ходи. Тебе ж ніхто не обіжає. Чого ти мене боїшся? Ця не підходить, ну поки що, да? Нічого. А вуха які здорові. Да?